Коригувала вогонь по ЗСУ. Інформаторка ворога, яку співробітники СБУ затримали у серпні в Покровському районі, отримала 9 років ув'язнення. Зрадниця передавала російській армії інформацію про розташування підрозділів та пересування техніки українських військових на Донбасі.
В суді підтверджено зібрані слідчими Служби безпеки України докази, зокрема щодо таких фактів, що вона передавала координати складу боєприпасів Збройних сил в Покровському районі, інформацію про чисельність підрозділу, який перебував на цьому складі, а також маршрут переміщення колон броньованої техніки та військового легкового транспорту Збройних сил.
Своїми діями, наголошують силовики, зрадниця поставила під загрозу життя великої кількості військовослужбовців. І лише завдяки своєчасному реагуванню сил оборони підрозділ Збройних сил змінив позиції та уникнув ворожого удару.
Інформаторку засуджено до 9 років ув'язнення і визнано винною за частиною 3 статті 114 2 Кримінального кодексу України несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україні, рух, переміщення або розміщення Збройних сил України.
Вирок набере законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.